В Донецькій обласній прокуратурі розпочав роботу спеціалізований відділ організації підтримки потерпілих і свідків. Наші фахівці допомагають особам, які постраждали від воєнних та інших міжнародних злочинів та отримали відповідний процесуальний статус у кримінальному провадженні. Місія новоствореного відділу полягає в тому, щоб кожен потерпілий та свідок відчував себе у безпеці, отримував у нас психологічну підтримку, належну повагу, інформацію про свої права. Наші координатори надають таким громадянам і дані щодо розслідування кримінальних проваджень. Крім того, зазначено, що у фокусі уваги відділу постраждалі і свідки катувань та сексуального насильства, люди з інвалідністю, діти. Основними функціями є забезпечення комплексної комунікації на усіх етапах кримінального провадження, координація процесу надання юридичної, психологічної, медичної та соціальної допомоги. При цьому ми з'ясовуємо, які саме потреби має людина, і визначаємо, який суб'єкт може їй таку допомогу надати. Звертаємо особливу увагу на те, що будь-які послуги потерпілим і свідкам у відділі надаються лише за їх згодою та з дотриманням принципу конфіденційності.